Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні запрошую вас з собою, вже зібралася, як ви бачите, у найбільший гіпермаркет, там у нас і сток, і секонд-хенд, подивимося на ціни. Я склала список речей, які, на мою думку, необхідні для весняного гардеробу. Подивимося ціни, тому буде у вас такий огляд. Я зараз збираюся знімати це відео і задаю свої питання. Чи у всіх стоках майже однакові ціни, ну плюс-мінус. Хотілося б перевірити, тому давайте підемо перевіряти. А ви пишіть вартість у ваших стоках і взагалі, чи ви купуєте. Найбільший запит з цього плейлисту, у мене навіть є плейлист з гіпермаркетом цим, що там найбільше знаходять взуття, купують взуття, особливо купують взуття для всієї родини. Ну, з приводу взуття хотілося б навіть самі подивитися. Я не була з часу останнього відео, ну, з двадцять третього року точно. Не забудьте підписуватись на канал, якщо ви дивитесь це відео без підписки, ставте лайк, мені потрібна ваша активність, я йду зараз до цілі в десять тисяч підписників. Також не забувайте про моє розхламлення, розвантаження гардеробу. Я залишаю вам посилання на сайт Шафа, переходьте, вибирайте там класні речі. Інформація просто поділитися, можете прогорнути далі відео. Я почистила своє чорне пальто, воно з вовни, з кашеміру, одягнула і витратила я два таких рулони. Одну секунду, я зараз вас, вам їх покажу. От просто. Ось так вони виглядають. І я тільки відчистила, воно таке подовжене, міді, тільки його відчистила, виходжу в ньому на вулицю і при денному світлі дивлюсь, а майже нічого не змінилося. Я вже думаю, так, ну не буду я мучитися, не те, що я скнара, <laughs> ну я економлю, ні, просто дуже важко було мені його відчистити. І я за, взагалі за символічну вартість, адже воно таке трендове, пальто-халат, звичайно, тут будуть фотографії, я його виставила на шафу, його одразу через день придбали накладним платежем, дівчина поміряла все і дорозрахувалася. І я зрозуміла, наскільки база чорне пальто. Якщо у вас така ж ситуація, купуйте рулони.
Погодка ще не зовсім весняна, хоча саме весняний гардероб ми йдемо з вами дивитися. Я навіть одягнула знову дублянку, так, щоб не змерзнути. Показую вам свій новий манікюрчик на сухих руках, бо трошки змерзла. При вході нам дають ось таку листівочку зі всіма знижечками, і на протязі всього походу ми будемо дивитися На кожну знижку і відраховувати. Чи це зручно? Ні, це не зручно. Я зустріла маленьку собачку. Ось так. Коли я тільки зайшла в магазин, тут постійні перестановки, я знайшла білизну, відділ з білизною. Я сьогодні цим не цікавлюсь, а першим пунктом, що мене сьогодні буде цікавити до гардеробу, це сукні. І якщо говорити про де можна їх знайти, то гіпермаркет – це класна можливість. Тут можна переміряти різні розміри, багато моделей є у різних тих самих розмірах. Тобто, наприклад, я ношу розмір М, ну іноді навіть S, і тут я можу подивитись S чи M. Я в минулому році робила примірку з сукнями, до речі, багато суконь залишилося. По цінам, ну тут все індивідуально. Перша зміна з минулого нашого з вами відвідування цього магазину – це те, що раніше були чорні цінники без знижок. Сьогодні це вже зелені цінники, тобто все, що з зеленими цінниками, тільки діє знижка по дисконту. Дисконтної карти я не маю, тому що рідко відвідую цей магазин. У кого є, то, можливо, напишіть, якою є знижка. Що з приводу актуальності моделей. Багато суконь є актуальними. Просто усі тенденції двадцять четвертого року тут можна знайти і зав'язочки, і мереживо можна знайти, будуть елегантні класні сукні з мас-маркетів, але гарної якості. Тобто тут буде і бавовна, і віскоза, досить цупкі матеріали, мені сподобалося. На що звертати увагу? Звертайте увагу, якщо ви в стоці і дуже великий вибір, на більш однотонні моделі, оці принтові сукні з мас-маркета в горошок, в мілку квіточку, вони не є такими універсальними, як однотонні сукні, тому звертаю більше увагу саме на це. Давайте зорієнтую вас по цінам. Найнижча ціна без знижки, яку я знайшла на сукні, яка мені сподобалась, тобто тут може бути і дешевше, але та, яка мені сподобалася, найнижча її вартість п'ятсот п'ятдесят гривень. Найвища вартість, яку я знайшла, вісімсот п'ятдесят. В середньому за сімсот п'ятдесят гривень можна знайти класну сукню, дійсно класну сукню. Були також і сарафани, більш відкриті моделі, класні, стильні, трендові. Я була дуже приємно вражена асортиментом, тут дійсно можна знайти щось цікаве, приміряти. І коли пишуть в коментарях, що багато цілими родинами, багато людей цілими родинами скупляються, мають закупи в цих магазинах, я думаю, що це правда, дійсності так і є. Тут можна одягнутися просто з ніг до голови. До речі, про взуття я не забула, пізніше ми туди підемо. Ще в коментарях писали, що це не найбільший гіпермаркет у Вінниці, тому що я забула сказати, що я живу у місті Вінниці. Адреса цього магазину – вулиця Кармелюка, два. Так ось, я запитала у продавців, які там є. Вони мені сказали, що це мережа, вони є по всьому місту. Але Найбільше вони зараз знаходяться саме там. Адже в іншій локації, я не пам'ятаю точної адреси, вони сказали, що там зараз роблять ремонт. Можливо, буде трошки більша площа, але не факт. Що мені не подобається у цьому магазині, це особисто моя думка, це те, що потрібно дивитися на знижки. Але я колись вибирала тут футболки світлі, мені потрібно було в поїздку. Я вибирала дуже багато вішаків, тут класно по розмірам. Я вибрала, пішла і вже там по факту дивилася, переміряла те, що мені подобається. Це було не на відео, швидесенько переміряла і визначилась. І швиденько подивилася, яка буде вартість. Мені було так зручно. Тобто, я так розумію, що в повсякденному <laughs> житті, коли ми йдемо вибирати речі, ми так не дивимося на цінники, їх підраховуючи, як коли я вам показую їх в інтернеті, тобто коли ви дивитеся відео. Тут були ще дуже класні варіанти з ейч енд ем, я пам'ятаю ці колекції, це рожеве я не пам'ятаю, і були дуже такі ошатні сукні, не знаю, на якісь свята, можливо, вечірки, як ви бачите, дуже багато блискучого. Я думала, що спідницю в паєтки приміряти, можна було якось її стилізувати, але зараз, поки не розберуся з розхламленням свого гардеробу, нічого нового не буду купувати. Якщо з сукнями все зрозуміло, то поруч є відділ з різними блузами, з різними сорочками, такими яскравими кофтинками. Зрозуміло, що так як це сток і всі речі з цінниками, то можна знайти ту ж саму Зару. Зара дуже багато представлені у цьому стокі, саме бренду цього. Є і взуття, і були і джинси, я ще вам шорти покажу. Тобто дуже великий вибір всього можна знайти, не переплачуючи. Це дійсно класно, тому що колекції актуальні. Звичайно, таке вже не актуального тут немає. Більш актуальні моделі. Ось на такі я, такі блузи, я вважаю, не потрібно звертати увагу, повинен бути крій більш універсальний, щоб вам під все підходив. Але якщо у вас якийсь є специфічний низ для цього, то why not? Ціни з того, що мені сподобалося, найнижча вартість сто п'ятдесят гривень, навіть було те, що за сто п'ятдесят гривень мінус сімдесят п'ять відсотків. Дуже класна вартість. Були сорочки від бренду Walbush, якщо я правильно маю вимову. Я обожнюю цей бренд, я його дуже часто купувала в Польщі. В чому плюс? Він дуже базовий, цей бренд, класно носиться, зносити просто неможливо. Якщо бачите, скріньте собі, шукайте, є на шафі дуже багато варіантів. Далі, дивіться, коли дивитеся, саме вибираєте якісь блузи, сорочки, вибирайте те, що потрібно вашому гардеробу, в яких кольорах. Якщо ви носите більш базові, світлі, пастельні відтінки, то квіточки, ну, нікуди вам не йдуть. Але якщо ви йдете за якимись такими покупками, які будуть радувати вас, то, звичайно, маю на увазі, не те, <laughs> всі радують, маю на увазі, будуть якимось таким, знаєте, дуже яскравим елементом, то, звичайно, вибирайте яскраві кольори. Головне, щоб підходило під ваш гардероб, під ваш стиль і під вашу портретну зону. Так, ціни від ста п'ятдесяти гривень мінус сімдесят п'ять відсотків до чотириста п'ятдесят гривень, також мінус п'ятдесят відсотків. На блузи, сорочки дуже класні знижки. Далі я перейшла до аксесуарів. Мені подобається, коли є аксесуари, я обожнюю капелюхи. Це просто must have. Капелюхи, кепки, вони класно поєднуються з різними, з різними абсолютно стилями. Тут класно нічого не було, але можна знайти ось такі перуки, була чорна, була такого бананового кольору, недотягнутий дев'ятий рівень. Але жовті цінники для мене були самі приємні, тому що там була знижка цілих сімдесят п'ять відсотків. Тобто, коли я знаходила речі з жовтими цінниками, я знала, що це будуть дуже вигідні покупки. Я дивилася футболки, їх велика різноманітність, в середньому двісті п'ятдесят гривень, дуже багато кольорів, всі нові. Якщо говорити, тобто футболку ви вже записали, дивлячись, що вам потрібно, чорні, темні, різні шоколадні, є червоні, ви бачите, я тут навіть не дивилася. Що я знайшла з аксесуарів? Єдине, що мені сподобалось, це такий срібний багет. Я думаю, що це не справжня шкіра, дуже довго дивилася на саму цю сумочку, це такий багетик, але ну, просто актуальність цієї моделі мені подобається. З різними сукнями буде класно. Пройшло більше ніж півгодини моїх пошуків, і я зрозуміла, що майже на всі цінники, крім зелені, діє знижка сімдесят п'ять відсотків. М, оце поворот. Ну, дивіться, якщо сімсот гривень за той клатч це дійсно too much, то зі знижкою сімдесят п'ять відсотків щось може бути. Ну, це єдина сумка, дивіться, на весь гіпермаркет, яка, яка мені сподобалась, просто зі стоку не було що вибирати. Далі я пішла до спідниць, і у спідниць величезний вибір. Ось ця спідниця блискуча, яка мені дуже сильно сподобалася. Гарна знижка, приємна ціна, за двісті п'ятдесят гривень можна вибрати. І якщо спідниця – це не ваш варіант, тому що треба якось поєднувати, думати як з чим, то шорти дуже базовий варіант з деніму, і з деніму тут є класні шорти. Я ще давно хотіла вам розповісти, я думаю, всі знають оцей бренд Clock House, у них є лінійка сі енд ей, і там неймовірно класний денім. У цьому стокові представлений цей денім. Якщо ви, ви можете просто зробити скрін, піти у свій сток і пошукати колекції, випускається дуже багато, тому всі стоки просто таки переповнені цими шортами, цим одягом. Навіть у мене в моєму гардеробі є декілька класних позицій.
Цупкий денім краще навіть, ніж в ейч енд ем. Звертаю вашу увагу. Звичайно, не на всі колекції, але в середньому навіть кращий денім. Тут був і трендовий леопард, була така шорти-спідниця симпатична. Ну, так само, в середньому орієнтуємося, що на шорти ми витратимо триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят гривень. Ось така їх вартість. Також були ось ці трендові квіточки. Маю такі джинси з квіточками по деніму. Обожнюю, просто дуже класно виглядає, але потрібно розуміти, чи це підходить під ваш стиль. Тут я була просто в шоці, я не могла зрозуміти, чи це не моя спідниця. У мене є точно така сама спідниця, звичайно, не цей бренд. Я купувала просто в торгівельному центрі. І тут вона дешевша, і якість класна.
І так,
Що ми вже маємо? Ми вже маємо сукню, блузу, футболку, шорти, спідницю. Я вирішила подивитися ще якісь джинси, якісь стильні брюки. І я тут не знайшла абсолютно нічого. Я думала, можливо, витягнути ось цим трендом. Висока посадка леопард, ось такі типу під пітона, також актуальна модель. Але крій, подивіться, вони дуже скіні. Я потім тільки звернула увагу, що тут так висока посадка, але вони дуже завужені, тому не вважаю, що такі речі потрібно купувати. Джинсів також не було вам що показати. Подивіться, скільки деніму і нічого актуального, такого, щоб дійсно можна було прикрасити, чим дійсно можна було прикрасити ваш весняний гардероб, я не знайшла, тому навіть не звертала уваги на ціни. Тому тут великий мінус. Наступне – це аксесуари у вигляді ременів. Нічого не знайшла, щоб мені сподобалося. Це не можна назвати ні базовими моделями, тому пропускаємо цей пункт. Довго ходили, нічого не знайшли.
Мала не пускати вам ці кадри, але, ну, щоб ви просто розуміли, які ексклюзиви тут <laughs> можна знайти. Хто шукає, той, бачите, може знайти ось такі моделі. Але на базовий гардероб тут, повторюсь, я нічого не знайшла. Ось наче класні джинси, але ззаду якісь порізи незрозумілі, і незрозуміло, чи це хтось власноруч це зробив, чи це є вже такою модель. Але що мене дуже приємно здивувало, і в весняний гардероб підійде, це бейсболки і кепки. Це оригінальні кепки. Дивіться, сорок сім бренд, це мій самий улюблений, як ви знаєте, бренд кепок. Ось таку під вінтаж я знайшла сучасна, нова модель. Приємні ціни, усі, до речі, навіть брендові, були по чотириста гривень. Це ціна без урахування знижки. Я пішла подивитися ще ремені на секонд-хенд також. Ну, дійсно, нічого не було, їх потрібно викинути, вони всі з заломами. Далі я шукала взуття, бо в моєму пункті є взуття весняне у стоці, і ви не повірите, я його не знайшла за два кола, тому пішла у секонд-хенд дивитися на взуття. Воно тут зимове.
Я така, то, точно, я туди прийшла, це точно? На секундочку, середина березня. І якби було дуже дивно, я повернулася, <laughs> знайшла ось такі тільки шкіряні козаки, вони досить класні, базові і вартість приємна, відраховуємо сімдесят п'ять відсотків. В середньому навіть за сто гривень можна прикольні чоботи знайти. Але зимові, розумієте? А зараз весна. Чому вони не змінили асортимент? Велике питання. Показую вам, що бачу. Ось, будь ласка, зверніть увагу. Перше, це зовсім не актуальні моделі. По-друге, сезон, змініть сезон. У стоці буде те саме, ми зараз ще туди повернемося. М-м, дивіться, яка класика Ізабель Марант. М-м, чудово просто. Я не знаю навіть, як це коментувати. Може не коментувати, ви самі скажете, що ви думаєте з приводу цього. Як завжди, на стоці є дуже багато ось таких, знаєте, різних дрібничок. Я навіть колись купувала там якісь папіри, якісь дрібниці, навіть устілки купувала. Тобто таке все, що потрібно для дому. Тут є, потрібно шукати, але дійсно я знаю людей, які приходять на стоки і купують саме такі дрібнички. Тут можна для собачок, для своїх улюбленців, для котиків, для всіх щось знайти. Можна знайти для дому класні дрібнички, але на стоках це дійсно як лотерея, потрібно знати, коли привозять товар, розвантажують його з мішків, і тому зважайте, з кимось можна домовитись або буквально просто запитати, а коли у вас новий товар. Як я це і зробила в кінці. Коли почала шукати взуття зі стоку, ось вам взуття зі стоку. Воно поділене на розміри.
Мені сказали, що повне оновлення на весну відбудеться в кінці місяця. І все те, що я бачу, це лише такі залишки з минулого сезону, я так розумію, це літо, осінь двадцять третього року. Ось, наприклад, ось такі світлі кеди у нас, ну, за тисячу гривень, я не знаю, за шістсот були, але зважайте на знижку в сімдесят п'ять відсотків, тому, думаю, це вигідна ціна, але їх дуже мало, немає з чого вибрати. Це просто моя шкільна мрія, навіть в університеті я ще про таке мріяла, задумалась, чи мені вони не потрібні, але згадала, що ці рожеві я вже маю, тому, ну, дивіться, що можна знайти. Ці біршка, я їх пам'ятаю, вони навіть у нас в торгівельному центрі були, ось ця модель. Якщо я не помиляюсь, ну, їй років вісім-сім точно. Тому про актуальність ось такого підбору, такий каблук масивний зараз точно не є в тренді. Коментувати, чи ви і так все бачите? З чого вибирати? Не знаю. Не знаю, що показувати. Леопард.
який також під питанням. Він, леопард актуальний, але чи сама модель актуальна? Тому я ще там півгодинки походила, подумала, чи можна вам показувати взуття на весну і чи це дійсно буде тим елементом, який можна знайти в стоці. І зрозуміло, що ні, я не рекомендую, поки не прийде <laughs> новий товар. Зараз це просто моє таке здивування і розчарування. Ви самі все бачили, ось від цих золотих туфельок щось не могла відлипнути, але зрозуміло, що тут дуже багато подряпин, тому також не проходить мій рекомендаційний лист. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною. Пишіть свою думку в коментарях.